Сьогодні я дуже захотіла зварити вареників. Значить, дивіться, начистила я картоплі. Тепер я її нарізаю на кусочки. От, і поставлю варити. Це сьогодні я вам покажу такі вареники, які ми дуже часто готуємо. Наша сім'я їх дуже любить. Я не знаю, чи ви такі любите, чи ні. От, зараз покажу. Значить, що мені треба? Це начистить картоплі і поставить варити. Так, все, картоплі начистила. Тепер насипаю сюди солі, заливаю водою і ставлю, хай вариться. А тим часом, поки вариться картопля, ми замішаємо тісто. Значить, я сюди вливаю всю миску пів літри води, вбиваю одне яйце, можна два, там вже дивіться, по бажанню. Я кидаю одне, його достатньо. Приблизно повну чайну ложку солі або пів столової ложки солі. Перемішуємо тепер. І тепер додаємо сюди борошно. Перемішуємо. Так, все. Оце розколотили ми. Тепер я ще сюди буду додавати борошно і замішувати круте тісто. Так як замішувати круте тісто, я вам не буду показувати. Я вам просто покажу, яке воно повинно бути. Все, тісто вимісила. Бачите, воно таке тугеньке повинно бути. О, і тепер хай відпочиває. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять хай трошечки відпочине. Тільки обов'язково накриваю його мискою або кладу в кульочок, щоб він, щоб тісто не обвітрювалося. А за цей час ми робимо начинку. Картопля в нас уже зварилася. Так, тепер ми її от, потовчемо.
Так, все, картоплю потовкли. І тепер додаємо сюди кисломолочний сир. От. Тут точної пропорції немає. Хто більше додає, коли менше. От скільки в мене сиру є, от стільки я кидаю. Добавили сюди кисломолочний сир. Значить, дивіться, у мене сир жирний, він домашній. Якщо ви додаєте магазинний сир або нежирний сир, тоді ви ще додаєте сюди шматочок масла. Ну, це по бажанню. Я сюди масла не додаю, тому що, так як я говорила, сир у мене жирний. Далі, сюди трошечки додаю перцю чорного меленого, трошки додаю сюди червоного меленого перцю. І ще я сюди добавлю солі трошки. Зараз я кину чайну ложечку, а потім побачу. Зразу потовчу і попробую. Також ви сюди можете додати зелений укроп. Я укроп не додаю. Все. І тепер це гарно все ми також перемішуємо, витовчуємо. О, все. Сир у нас вже з картоплею з'єднаний. Я поки вимішувала, пробувала. Значить, я ще додала сюди повну чайну ложку солі. Ще. О, але ви, друзі, дивіться самі. Ви будете вимішувати і пробуйте на свій смак. Так, все, тісто у нас відпочило. Так. Якусь частинку ми зараз розрізаємо. От, і це, і це знову кладемо у миску і прикриваємо кришечкою. Так, і тепер ми його розділяємо на такі дужечки і на такі ось шматочки.
Все, пересипаємо їх борошном, от, щоб не злиплись. І робимо заготовки. Я вам сьогодні показую наші улюблені вареники. Оце як тільки їх зварю, оце з картоплею з сиром. Це таке, як сьогодні показую. Вони у нас з'їдаються в першу чергу. От. І чим мені вони це нравляться? Тим, що вони оце, якщо, наприклад, я їх багато наварила, і вони м- залишились, то тоді на другий день я їх підсмажую на сковорідки з обох боків. І в них виходить така хрустяща шкурочка, шкірочка така оце на цих вареничках. Всередині картопля з сиром наче розплавляється, так трошки м'якеньке виходить. От. А вареничок сам по собі зверху хрустящий такий, знаєте, я його піджарюю до такого золотистої курочки. Ох і добрі! І тоді з сметанкою. От, якщо чесно, вони мені навіть на другий день набагато, ну, як, добріші. От, і зараз як зваримо, вони дуже смачні. Але на другий день вони <laughs> саме краще. Будуть лежать пельмені і вареники оці, особливо, ну, ті, що особливо на другий день, якщо вони залишаться. Вірите? <laughs> Я першим ділом я візьму оці вареники. Якщо дивіться. Ось начинка вже, бачите, вихолола. Така гарна мастка зробилась. І тепер ліпимо варенички. От. Мені цікаво, чи ви знаєте такі вареники, це з сиром і з картоплею, чи ні? Чого питаю? Тому що я раніше їх не знала. Один раз попробувала я в гостях, ще як мала була. Мені вони дуже сподобалися. Я зразу не знала, як їх готувати. А потім трошки пізніше, вже як старша, узнала, перепитала точний рецепт, скільки чого. І стала тепер сама годувати, готувати. От. І тепер це наші одні з улюбленіших вареників. Все, друзі, дивіться, скільки у нас вийшло вареників із цієї кількості тіста і з цієї кількості начинки. Значить, оці, що лежать, зараз я їх зварю і ми повечеряємо. А оці, що я склала на, на противень, я зараз заморожу. Раніше я на противень викладала варенички ось так, так як на столі.
І я дивлюся, що <laughs> їх набагато менше виходить, чим так, як я це поставила. Бачите, я ставлю їх стовпчиком. Ось так ставлю стовпчиком і заморожую. Все, тепер ставимо кастрюлю на газ, підсолюємо, накриваємо кришкою. От, і хай закипить. А тим часом ми зробимо зажарку. В сковорідку наливаємо олію і висипаємо одну цибулинку покришену. Все. І тепер хай вона підсмажується до золотистого кольору. Як тільки закипіла водичка, відкриваємо кришечку і вкидаємо наші варенички в гарну киплячу водичку. Ось так. Акуратненько їх так перемішаємо, щоб вони не злиплися і не пристали до дна кастрюльки. І тепер чекаємо, поки закиплять. Все, цибулька у нас готова. Бачите, така золотиста. Все, я виключила і тепер хай остиває вона. Як тільки, ось дивіться, гарно вони зашуміли, зменшуємо вогонь. Ось так зменшуємо вогонь. І хай киплять хвилинки дві або три. Все, три хвилинки проварилися. Тепер ми їх витягуємо. Дивіться, які гарненькі. Ой, красавчики. Так, ось ці витягли і зразу ж накидаємо наступну партію.
І знову ж перемішаємо, щоб вони не злиплися і не пристали до дна кастрюльки. Так, це закриваємо. Тепер висипаємо зажарочку, половинку зажарочки до вареничків і перетрушуємо. Краса! Ой, які ж вони гарні. От. Насипаємо сметанки. Ось, будемо зараз смакувати. Вірите, я ледь дочекалась, поки їх зварила. Наскільки вони смачні. От реально їх дуже люблю. Ой, красота. М-м-м. Дуже смачні. Клас. Ось таку красу ми приготували. Повірте, ці вареники реально дуже смачні. Це наші одні з найулюбленіших вареників. Ми зараз їх будемо смакувати із сметанкою. Я вам всім рекомендую приготувати хоча б один раз, попробувати отакі варенички приготувати. Я так думаю, вони вам дуже сподобаються. Я впевнена в цьому. От. Ну, а я вам, друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання, я із задоволенням вам відповім. Пишіть, з чим ви готуєте варенички, з якою начинкою, які ваші улюблені варенички. Мені це буде також дуже цікаво. Ну, а я вам всім бажаю кріпкого здоров'я, миру, злагоди, добра і всього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!